Всім привіт. Добрий день. Короче, додивилися до того, що на одному карданчику люфт є невеликий. Ну, я вже тут відкрутив, остався один. Зараз там пооткручую. Дивлюся, щось бортова он кинула. Що ти, блін? Капець. Вони то кидають, то не кидають бортові, непонятно. Надо буде подивитися, якщо що, долить масло. То тут не сильно так розбило. Такий невеликий шат. Зараз будемо міняти. Цей просто в опори по цьому поросяті бігає. Цей наче нормально. Та тут і порося вже розбите. Його з 2011 року ніхто не розбирав, не міняв. Може, хто знає, де їх роблять, а ну напишіть комент. Ось потекло з нього, як з кабана. Тут надо вон патрубок поменять, наверное. Распределитель тече, як болячка у них. Задовбало. Короче, потихеньку будемо готуватися. Оприскуватель надо наготовить, пшеничку надо бризнуть. Сьогодні закажу, наверное, фунгіцид. Ну, чим там його бризкать, надо позаказувати усе, щоб уже було. То будемо лагодити. Ну, це таке зараз хрестовина є там. Ми колись давно купляли. Це я. Та й не пам'ятаю, колись батько був на базарі, що каже: "Купить, купи", кажу, крестовини хай лежать, коли дійсно вони є. Так що в запасі треба, щоб були. А це ось не бігло, опять побігло. Щось непонятке. Ну, то таке. То дольємо і поїдемо далі, воно потім через время то довго стояв. Як довго стоїть, тоді у нього тече везде. Як працює він кожен день, тоді з нього не тече. А ще треба цей фільтр поміняти ось. Бачите, у нас тут Тут стоїть ось фільтр, потім ось о, це грубо і там тонко чисто, короче, стоїть несколько фільтрів. Оці прикольні фільтра. Вони собирають тут мусор, потім цей собирає і там же ж. Ну, якби нормально так вони штілять. Так що зараз будемо міняти. Це поміняємо, кардан поміняємо, поставимо. Що тут ще по ньому? А, заглянуть у бортову, що там. Ну, так. Ми його не драємо, як там люди драють, то його скільки не драй, все одно він десь потече. Та й батько не любитель, він каже, техніка должна працювати, а не губи намазані, а толку нема. Тут навіть з 2011 року ні разу не лазили під кришку клапанів. Ну, десь, не знаю, там 4 з чим-то мотогодини. Ну, наверное, може і більше, точно не знаю. Не пам'ятаю вже. Так що хай працює ще. Вихлопну ось, бачите, теж треба міняти. Ще рідна стоїть. Полопалась, скоро відпаде ось. Надо купляти. Середину сразу вирізали, бо щось було впала вона там, ті патрубки. Вирізали, я заварив та й ходить, бачите. Так що. Короче, будемо крутити гайки тепер. Потеплішало у нас сьогодні взагалі, сонечко таке шпіле. Там на тій неділі вже передають морози. Короче, щось погода якась непонятна. Так що там розмовляти треба, крутити гайки. Так, погнали. А ну підскажіть, МТЗісти. Ну це нормально? Чи тут щось треба робити? Що це може бути? Та тут трошки розбило крестовину. Перший раз міняв. Обично батько міняє, я не вмію. Ну, поставив он. Стоїть кардан, все як положено. Ай, хотів же ж сказати, забув вже. В оте порося, оце ось, ми заливаємо, не заливаємо, а шприцом накачуємо туди солідолу. Солідолу ото напхнули і забули. Він потім не тече, та й нормально він себе веде. А то буває масло, чи що воно там туди обично, або нігерол хто заливає. Ну, ми Поїздили, потім воно побігло. Ми туди солідолу напхнули і забули за нього. Він більше у нас і не біг, і не біжить. Он навіть зараз я воно відкручував, є там все. Так що і нормально він працює. Звісно, вже ж і года ті підійшли вже. Скільки років його туди ніхто не лазив, ну, хай ще працює. Ще треба, зараз розберу фільтр, почистю. Воздушний цей. Так що зараз подивимося, що там робиться. Там не помню, коли це ми його там робили, ну треба глянути. Зараз розберу, покажу. Ну, я в тому році чистив, то наче ще й небагато, тільки оце ось, бачите, щось. Ну, зараз перемиємо. Масло новенького нальємо. Та й буде ходити. Трошки є. Так що ще працює поки. Зараз глянемо, що там робиться. Угу. Надо двома руками. Ну, а тут ось сняв це перше, друге і ось третє. Коротше, бачите, яке. Може, хорошо, що сняв. Та й подивився. Це в тому році я чистив. Так що зараз будемо промиємо та й поставимо. Витрясемо, помиємо і буде все бімба. Тепер можна піти посидіти. Треба собі диван зробити. Бо тут такий у мене диванчик, тут можна лягти, коли батька нема, полежить. Ну, треба ще поприбирати, бо. Ой! Трохи. А ну скажіть, рама то рівна на прицепі? Чи прогнута? Щось непонятно. Це щось сидів, сидів. Дивлюся, якісь непонятки. Що це за фігня? Чи крива, чи що? Ну, якось так.